Це запис тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року з архіву Українського радіо. «Ліз котик на плотик» співає Діана Петриненко, це мама Тараса Петриненка. На фортепіано акомпанує Ніна Котлярська, автор музики і слів Анатолій Кос-Анатольський.
Ліз котик на плотик по стовпі і так під носом мурчав собі. Ей, мишенята з-під плотика, буде вам лихо від котика. Але що котик був ще малий, мишки сміялися і втекли. Не смійтесь, мишки, з-під плотика, з того маленького котика, бо котик виросте на кота.
Наступний трек співає молодша група Великого дитячого хору українського телебачення і радіо, запис дві тисячі першого року. «Кіт» так і називається. Автори В'ячеслав Кукоба, Галина Кулик або Кулик.
Отакий собі цей кіт, без гриля та без чобіт, він цього не носить, каже шубки досить, каже шубки досить. Мур, няу, мур. А він рацію нема, ми питали, каже, няу. І ніхто не знає, що це означає, що це означає. Мур, няу, мур. Отакий собі цей кіт, коли йдеться про обід, він біжить охоче, ще й пісні муркоче, ще й пісні муркоче. Мур, няу, мур. Але тільки час до справ він заводить мур, мур, няу. І ніхто не знає, що це означає, що це означає. Мур, няу, мур.
Тому наступний трек – тема «Собачки» зі спектаклю «Чап-Чалап» авторства і у виконанні Юрія Бучми, це такий гуру синтезаторної музики на українському радіо в вісімдесятих роках. Запис тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
«Люби» називається наступна пісня. Це співають Тріо Маренич, автори В. Кушнирук і А. Певко. Класне слово, до речі. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік.
Світиться Дніпра на Україні, сина приведи колись до нього, змалечку нап'ються очі сині, неба молодого, молодого. Люби, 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 сонце радісні пісні, день високий день обіймає нас, серце квітне навесні. Здравствуй, сонце, час, сонце, час. Хто навчає сокола літати, як він в небі подругу знаходить, блискавка дощу стучить Карпати, сину неба блискавка не шкодить. Люби, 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 сонце радісні пісні, день високий день обіймає нас, серце квітне навесні. Здравствуй, сонце, час, сонце, час. Люди до людей ідуть, як весни, світяться слова у рідній мові, падають зерном на серце чесне, так вітає сонце час любові. Люби, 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 сонце радісні пісні, день високий день зачекав на нас, серце квітне навесні.
Здравствуй, сонце, час, сонце, час. Люби, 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 сонце радісні пісні, день високий день зачекався на нас, серце квітне навесні. Здравствуй, сонце, час, сонце, час.
Супер. Пісня Віктора Морозова «Ти на землі людина» на вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Запис тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди.
Добрі, ласкаві і злі. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Сьогодні усе для тебе, озера, степи, гаї, і жити, спішити треба, кохати, спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, ти хочеш того чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ти згоден з текстом пісні, чи маєш якісь зауваження? І от зараз ми послухаємо в цьому контексті дуже милий трек канадського українського колективу The Drifters Five, які робили україномовні переспіви на пісні Beatles в тому числі. Причому так дуже швидко після публікації оригіналів. Ось це ось запис шістдесят п'ятого року. Do you want to know a secret?
Ти не знаєш, скільки я тебе люблю. Ти не знаєш, скільки я тебе хочу. Слухай, хочеш знати, що секретне, но нікому не кажи. О, ближче. Я маю що сказати, що ж ти хочеш знати, я тебе люблю. Слухай, хочеш знати, що секретне, но нікому не кажи. О, ближче. Я маю що сказати, що ж ти хочеш знати, я тебе люблю. Ми все знали вже тиждень або два, що я твій, а ти моя. Слухай, хочеш знати, що секретне, но нікому не кажи. О, ближче, я маю що сказати, що ж ти хочеш знати, я тебе люблю.
Подивимося, що ти відчуєш зараз, послухавши наступний трек «Пирятин Родіна», музика і слова Івана Семесюка, запис дві тисячі дев'ятнадцятого.
Музика Пирятин, а слова Івана Семесюка.
Пирятин, Пирятин. Добре, добре, добре. Добре.
З чого починається родина? З сокири в горбатій спині, з базарних заношених треніків на ровному пацані. А може, вона починається із напису «Лох» на стіні? Давай розповім, чим кінчається, а ти візьмеш пиво мені. Кінчається родина градами, і м'ясом горілій броні. Дев'ятого травня парадами, колонами кацапні. Кінчається родина боляче, мов мара в окопному сні, де серце солдата палаюче, холоне у чорній землі. Не вперше стара поривається в обійми зрісти діточок, що було все як полагається, розкохано до кісточок. І вкотре вона намагається ту пісню, що пела нам мать, чи як там воно називається, із калаша заспівать.
З чого починається родина? А чи починалась вона? З кривавого кухля напоєна, війна і справжнє ім'я. А там, де кінчається родина, чужа зловорожа змія, там починається рідна земля, батьківщина моя.
Мементо морі слухаємо колискову, співає молодша група великого дитячого хору українського телебачення і радіо. Це, очевидно, вже зовсім інші діти, бо запис не дві тисячі першого, а тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року «Котику сіренький».
Вітя буде спати, котик воркотати, на кота воркота, на дитину дрімота. А, люлі, а, люлі.